Дякую, ваша честь. Ну, по-перше, ми заявили клопотання щодо зупинення розгляду справи у зв'язку з тим, що мій клієнт військовослужбовець, проходить військову службу наразі у зоні бойових дій. Виклали підстави, заявили клопотання, долучили документи, що він є учасником бойових дій, накази щодо того, що він є військовослужбовцем, наразі проходить військову службу, його наразі у судовому засіданні немає, тому що він проходить військову службу, виконує бойові завдання. Тому у нас клопотання щодо зупинення розгляду до того часу, коли вже він має змогу бути присутнім у судовому засіданні. Дякую, ваша честь.
Захисник?
У зв'язку із тим, що якщо суд бачив чи не бачив відеозапис, це він військовослужбовець, він безпосередньо водій.
По суті. Так.
Наразі він керує службовими транспортними засобами у зоні проведення активних бойових дій.
Так.
Тому він хоче приймати участь у судових засіданнях, висловити свою позицію, надати свої пояснення, надати свої заперечення, клопотання. Тому ми просимо зупинити розгляд справи. Дякую, ваша честь.
А по суті справи щось можете сказати, Андрій Васильович? По суті справи.
Ну, по суті справи, ми ще заявили клопотання щодо виклику тут допиту свідків. Це співробітники поліції, які сфальсифікували матеріали та незаконно склали протокол за статтею 130.